Mercedes Sprinter, максимальна база, свіжопригнаний з Німеччини, 3-літровий мотор, у відмінному технічному стані, з пробігом 300 тисяч. Зразу скажу, що машина без жодної технічної проблеми. Мотор, коробка, кардан, задній міст, нічого не гуде. І по машині нічого не треба робити. Оце єдине, що тільки десь там поміняти масло і все. Ну там, що там треба обслужити, фільтра, масла. От, обслужити, дай все, дай поїхав. Зразу можна приступати, як говориться, до роботи. Машина ціла, рівна. Зразу кажу, що не бита. Бо всі так думають, що обично такі машини приходять. У мене рідко вони дуже, дуже рідко бувають. Їх дуже трудно взяти. Така, щоб вона кучі держалась. Можна взяти, але, блін, погибель. А якщо дорожче брати, там вже давати, так як вони там стоять, ну, якщо більш нормально, 15 тисяч євро, 15, 16, 19 штоєром, до 20 навіть такі можуть стояти. Штоєр відбитий. Це вже я кажу, коли вже з відбитим штоєром 15. А то обично стартова ціна то більша. Так що зараз покажу цю машину. Так, зараз мотор працює. Все чисто працює, не троїть, нічого, не димить, екологія не вирізалася. І ну, нічого по машині не робилося. Я маю на увазі, що технічно прийшла справна машина. І так, як я от зараз дивлюсь на цю машину, ну, просто не знаю, до чого навіть тут прикопатися можна. Так, будемо зразу починати з цього. З салона. Салон нормальний, такий як на 300 тисяч. Вебасто працює, круїз працює, я їздив, підігрів сідушки працює, кондьор працює, радіо працює, датчик світла, датчик дощу працює. От. Так що от навіть по панелі он немає ні одного. Ну нема, нічого не горить по панелі. Так, ну, з цим все ясно тут.
З цієї сторони теж рівна. Рівна машина. Так, резина. Резина. Резина зимня, 50% зносу. Ну, може, якщо десь дивлюся, тут буде 6 мм там. Ну, 40%, вже тут нічого не спасає. Оце ззаду є ще підножка. Оце її рідні карти. Рідна підлога, рідні карти. Далі. Бачите, оце є ця стеля. Оце таке воно тут. З цією стелею вже вона була. А там, бачите, забито все мінватою. Оці теж рідні. Теж, бачите, вони вже були заводські такі. Якісь вони обично заводські не такі, але ж це вже заводські, бо вони навіть видно, як вони вирізані. Це навіть не самі німці робили його. От. Бо гарно вирізано. Ця теж нормально. Перегородка. Ну, як бачите, є якісь там подряпинки, ну навіть м'ятин немає на перегородці. Чисто автобановська машина. Да і все. Що тут говорити? От подножка теж своя, оця я маю в виду, пластикова. Вона своя рідна, але ж бачите, як от, ну, не знаю, от що тут сказати. Все нормально. Я розумію, що зараз кажуть 15 рік. Стара машина. Будуть казати, стара машина, багато грошей. Найдіть технічно справну машину дешевшу. Вообще, да прибити її хоча б з-за кордону найдіть, щоб вона була в такі гроші. Немає її зараз зовсім. Бачу дві ресори. Тут теж ця сторона рівна, нормально. Ну так. Лобове скло ціле. Лобове скло ціле. Але поміняне десь було у 19-му році. Ну це такі варіанти автобановські, то часто буває, що скло міняється. Так, зараз відкрию ще. Відкрию ще капота. Так, тут може кого інтересує, що підлога. Ну тут трохи грязюки наносили, підлога як новенька.
Ну, під ковриками. Все в порядку. Тут теж дивіться. Карти. Ну таке все як на 300 тисяч, що треба. О, так. Відкриваємо капота. Покажу вам моторчик. Сідушки теж там не провалені, все нормально, не якісь там не перешиті, не тут не вставки ніякі не вставлялися, нічого, все нормально, все своє рідне. О. Так, що ще тут? Це все я сказав. Опа. Все тихенько, гарненько, рівненько, все робить. Обично воно, цей мотор, якщо робити відео, як я дивлюся, то якщо робити відео, то це, то він якось шумно робить, а так він робить прекрасно. Тихенько, ніяких там лишніх звуків немає, ні один там клапан, ніякий ні клапан, ні форсунка, нічого не цього, не клацає. Ну і все. Все, фари. Фари такі автобановські. Можна було б їх чуть-чуть полірнути. О, все нормально. Так. Кому треба безпроблемний автомобіль, якщо він кому треба там. О, я думаю, що може комусь і треба. Все-таки, якщо в Німеччині комусь треба, то і з наших людей комусь треба. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Може хто захоче якогось пасажира зробити, можу зробити переобладнання. От, можу зробити переобладнання на легковий пасажирський 9 місць. От, ну це кому. Ну хто вже просто на дальняки десь буде. Хто буде на дальняки? Чи я маю на увазі, такі машини беруть, кому треба на великі дистанції, на дальняки десь по Європі їздити. Зразу скажу так, в екологію ніхто не ліз, все нормально, можна сміло їхати десь на Європу таке. Кружок, як мої знайомі казали, кружок 5 тисяч. Ну, були в мене, брали такі машини, десь там 3 роки назад. Жовтяк такий в мене був гарний, теж 300 тисяч пробіг. Але платив 28. Ну, та й 3 роки назад. Ще тоді платив 28. То в нього круг 5 тисяч. Ну, то в нього була така необхідність. Добре. Кому треба такий автомобіль безпроблемний, дзвоніть. Якщо будуть якісь наводящі там вопроси, то теж задавайте. Дзвоніть, задавайте. Удачі вам в покупці автомобіля.